кілограм інжиру достиглого на його вітах. Ось так. Це саме чому? Тому що він достигає оця інжиринка завтра вже запалиться і, можливо, завтра вже буде чудово. Ось так воно у нас тут росте. Саме головне, те, що ми зрозуміли, не потрібно відкривати, спішити відкривати його навесні, щоб його не прихватило. Якби ми не відкрили раніше за травень місяць, то ми б бачили б ще плоди, ну, десь би в шостому місяці. Тепер давайте подивимося на слідуючий брунсвік. Цей інжир також смачний. Цей інжир має більш крупніші плоди. Він не так рясно чіпляється на гілочках, і коли достигає, то може бути один запалився плодик, другий, третій. Тобто вони достигають поодинці. Він ось такий жовтий-жовтий. Коли він достигає, зараз він стоїть рівно вгору, коли достигає, сам плод нахиляє голівку. Єсть, Єлена, вітаю вас, гарного вам дня. Дякую, що ви зі мною. Доброго ранку, Єленочка. Яка погода у вас, напишіть. У нас тепло. У нас вчора було 29 градусів. І зі мною наш Кутуська також вам передає вітаннячко. Без нього ніяк. Вітаю вас! Каже, вітаю. Бачите, як йому чудово, як все-таки котики полюбляють сонечко. Чудово, чудово. Собачки наші поки що поховалися. Я до них сьогодні вийшла. У нас було вночі дуже гучно, а собаки наші дуже бояться. І ще хочу показати вам сонечко і у вас. Добре, така чудова в цьому році осінь. Це добре. Нехай побуде ще сонечко. Все рівно діло йде до зими, так чи ні? Гарбуза вам показую.
Аби ще, звичайно, гарбузи треба їсти. Знаємо, що гарбузи треба їсти. У нас мама любить, можна відірвати цей вже, я бачу, достиг. Так, достиг цей гарбузик. Це ці гарбузи, їх тут вродило. Вони, звичайно, не дуже великі, але якраз такі хороші. Чоловік. І оцього гарбуза достатньо, щоб з'їсти. Варимо десь півгодинки, так? Потім додаємо туди небагато, десь пів стакана рису, додаємо, ну, як завжди, чуть-чуть солі, додаємо туди цукор за смаком і масло вершкове. І от такі, я люблю саме отак гарбуз готувати, він дуже, дуже, дуже смачно. Так, як завжди, до мене ось прийшов друг, наш помічник. Він любить поговорити. Так, друзі, йдемо далі. Зараз хочу показати вам баклажани. Хоч занесемо цього гарбуза. Про інжир. Резюме. Найкраще інжиру в наших краях. Тут для нього холодно, найкраще йому рости в інжирній ямі. Він себе тут дуже добре почуває, йому не спекотно влітку, він не любить дуже високої